Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні історію про те, як прем'єр Угорщини Віктор Орбан Зеленського нагнув. Вчора до Києва з офіційним візитом приїжджав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Вони там з Зеленським обговорювали ряд різних питань. До речі, про одне дуже важливе питання я розказував в своєму вчорашньому відео, можете подивитись, воно стосується якраз нацменшин. І от після цієї зустрічі на прес-конференції виходить Орбан, виходить Зеленський, і Орбан заявляє: я запропонував президенту Зеленському припинити вогонь заради миру. Тобто для того, щоб вести мирні перемовини, треба припинити вогонь. Звичайно, ця пропозиція не вкладається в парадигму Зеленського, у якого на меті тільки воювати. Тому що ну, ми ж територіями не торгуємо, ми здаватися не збираємося, у нас же йде війна за існування. Ну, отака от історія пропаганди. І Зеленський, здається, дуже вірить у цю історію. І Орбан на цьому зіграв, тому що він сказав те, що чекають багато мільйонів українців. Він сказав про припинення вогню і він сказав про мир. І ті українці, які вже третій рік живуть у цій війні, яким набридли вже всі ці повітряні тривоги, прильоти, все оце беззаконня, яке творить Т Ц К на вулицях. Люди втомилися втрачати на цій війні своїх рідних і близьких. Вони, звичайно, почули у фразі Орбана саме те, що їм і потрібно. І Зеленський разом з усім офісом президента, звичайно, це зрозуміли. Саме тому, для того, щоб відвести увагу від цієї ситуації, в пропагандонських телеграм-каналах вчора одразу почали з'являтися різні відео із одним із основних підстилок Офісу президента Євгеном Диким та різних інших пропагандонів. А в цій історії саме головне це те, що Орбан поставив Зеленського перед вибором або припинити вогонь і принести в Україну мир, або продовжувати війну. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.